Привіт, привіт усім малятам! У кожного з вас є своя улюблена іграшка. Така є і в мене. І це дзига! Ось смугаста дзига. Співала ла-ла-ла. І кружляла, і юлила, і моргала нам вона. На одній крутилась ніжці, ну а потім зовсім трішки нахилилась, скок та скок, і впала на бочок. Дзига має круглу форму та завжди яскрава. За допомогою механізму, який знаходиться всередині, вона обертається навколо осі, а кольорові смужки створюють цікаві малюнки при русі. І сьогодні я пропоную зробити ось таку аплікацію з кольорового паперу, яка так і називається Дзига. А поки
Пальчикова гра "Іграшки". Не вгадать тобі нізащо, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Ось так на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають. Ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк.
пальчики розім'яли, а тепер давайте будемо робити аплікацію. Для цього нам будуть потрібні пензлик, серветка, клей, аркуш білого паперу та фломастери. А ще я вже заздалегідь підготувала деталі для нашої дзиги. Вона буде складатися з таких геометричних фігур, як овал. Жовтий овал викладаємо на середину аркуша під невеликим нахилом.
Зверху маленький овал, він у мене зеленого кольору. Червоний круг я розрізала навпіл. Це буде верхівка дзиги. А з трикутничка ми зробимо вісь. Потім фломастером ми домалюємо хвильки, а також ручку механізма, яка й приводить дзигу в рух. Беремо пензлик, набираємо на нього невелику кількість клею і починаємо його наносити на зворотній бік жовтого овалу. Подивіться уважно. Це ми робимо від середини до боків. Прикладаємо на середину аркуша під невеличким нахилом, ніби наша дзига вже покрутилася і впала. А щоб робота була охайною, не забувайте зайвий клей прибирати за допомогою серветки. Тепер ми так само будемо приклеювати маленький овал, який в нас зеленого кольору. Від середини клей наносимо і до боків. Під час намазування детальку притримуйте пальчиками лівої руки. Зелений овал накладаємо зверху жовтого. Серветочкою притискаємо та забираємо зайвий клей. А тепер ми дзигу будемо прикрашати і домальовувати ручку. Для цього я візьму фломастери. Прикрасимо її хвилястими лініями та кружечками.
Ось таку сьогодні ми з вами зробили аплікацію, яка називається Дзига. Дзига весело кружляє, всіх маляток звеселяє. Успіхів вам, малята! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!